Доброго дня, діти! Я рада вітати вас на уроках образотворчого мистецтва. І тема нашого сьогоднішнього уроку бесіди – як навчитися малювати лінії фломастерами. Художники, діти, використовують в своїй творчості дуже багато матеріалів. Ну, перш за все, це фарби. Фарби існують у нас гуашеві, акварельні, олійні та акрилові. Також діти в роботі художники використовують а, пастель. Пастель буває олійна та суха. Простий олівець, грифелі, маркери. І це ще, діти, непевний перелік тих матеріалів, які використовують художники в своїй роботі. Малювання маркерами, діти, називається скетчинг. А ми в своїй роботі будемо використовувати ось такі фломастери для роботи. І наше завдання сьогодні практичне – як намалювати лінію фломастерами. Для роботи візьміть, діти, фломастери, лінійку та папір білий формату а чотири. Я взяла фломастер синього кольору для того, щоб вам було видно, що ми будемо робити. Отже, найпростіше пряму лінію можна провести фломастером за допомогою лінійки. Але художники в своїй роботі майже не використовують цей інструмент. Тож, як провести лінію пряму фломастером? Ну, перш за все, для початку можна поставити ось такі коротенькі, легенькі лінії і з'єднати їх. Ви бачите на малюнку, що лінія майже рівна. Отже, можна провести фломастером лінію без використання лінійки. Рівні лінії та такий інструмент, як фломастер, використовується в напрямку Zen Art, називається. Сьогодні ми спробуємо з вами намалювати найпростіший малюнок. Отже, нам треба намалювати з вами квадрат. Для цього ми проводимо коротенькі лінії, пунктирні. Далі з'єднуємо наші лінії коротенькі в єдине ціле.
І ось так. Отримали майже рівний квадрат. Далі можна працювати лінії. Якщо лінії короткі, то це найпростіше для нас. Якщо лінії довгі, то ми не забуваємо про ось такі пунктирні коротенькі лінії, які можна з'єднати в єдину довгу лінію. Якщо розфарбувати, щільно працюємо фломастером лінія біля лінії. Якщо ми, діти, почали розфарбовувати фломастером зліва направо, то ми так і продовжуємо робити. Ми не робимо ось так, потім ось так, тобто в одному напрямку, який ми обрали першочергово з вами. Якщо я обрала горизонтальний напрямок, то в тому напрямку я і продовжу працювати. Так, середину зафарбовуємо. І ось цю частинку нам також треба розфарбувати.
Отже, подивіться на цей малюночок, діти. Ми його створили без використання лінійки. Отже, можна намалювати рівні лінії фломастерами. Бажаю творчих успіхів, діти! Спробуйте і ви намалювати лінії без використання лінійки. До нових зустрічей на уроках образотворчого мистецтва!